Доброго дня, ми з України. Ну що ж, так як я вам і обіцяла, розстановка цифрова аналізу по Грузії. Але <clears throat> це частина перша, тому що е, поки що я вам тільки маю виставити до осені цього року, бо далі події будуть розвиватися таким чином, що треба дивитися розстановку вже і Южної Осетії, і Абхазії. Але у нас Великодні свята, і поки що я не готова це все вам показати. Тому частина перша, Грузія. Перейду на російську мову, бо є люди, які мене дивляться. І, може, іноді навіть і не розуміють тої української, якою ми зараз з вами розмовляємо. Поэтому Грузия, две тысячи двадцать четвёртый год. Девиз Грузии – «Сила в единстве». И я так предполагаю, что в этом году Грузия таки вспомнит о своем девизе и начнет его осуществлять. На улицах Грузии сейчас идут протесты. Ну, так оно было запланировано, так оно было задумано. С двадцать второго апреля по двенадцатое июня силы протестов будут на улицах Грузии. С чем они связаны? Они связаны с тем, что был принят закон девять один. Такая же, помните, у нас есть матрица про усатого полосатого, когда он примет какое-то решение, которое долго созревало, и наконец-то пришла развязка к его принятию. Так вот, в Грузии приняли тоже какое-то решение, которое долго созревало, и оно было принято. Но для людей, детям этой страны это не понравилось. Меркурий зашел в восьмой дом. То есть дети пришли под законодательные органы и говорят о том, что те законы, которые были приняты, тот закон, он их не устраивает. Также это будет говорить о том, что есть угроза жизни детям. А также это говорит о том, что драма для выживания. Чем же все это закончится? С тринадцатого июня по третье августа для оппозиционных сил Грузии, то есть те, которые были на улицах, протестовали, Для них заходит Сатурн, то есть ограничения. Есть большая вероятность того, что могут быть судебные преследования, а, также ограничения их свобод. Это очень большая стрессовая ситуация именно для тех людей, которые называют себя оппозицией. Но промолчать об этом уже никто не будет. И об этом будут говорить и знать эту информацию будут все. Меркурий заходит в первый дом. Это дополнительные матрицы. И что мы потом увидим с вами? Что с начала августа практически по конец сентября то действие, которое предпримет власть Грузии по отношению к людям своим, заведет их стрессовая ситуация. Вот эта стрессовая ситуация начнет проявляться. Мы увидим на улицах Грузии уже не только оппозицию. Это будет большая масса людей, большая масса людей. Она будет бороться за свой статус. Она будет поставить такую цель перед собой. И она придет именно в органы, которые отвечают за статус этой страны. Угу. Такая же позиция читается, когда Луна заходит в десятый дом, что вот то решение, которое должно будет принято в этот момент, будет зависеть от женщины, которая наделена властью. А мы с вами прекрасно понимаем, что президент Грузии женщина. И ей придется уступать, ей придется услышать тех людей, которые пришли с претензией к власти, и принимать те решения, которые требуют люди. Почему? Потому что уже в октябре месяце там будут такие действия, когда Грузия все-таки вспомнит о силе единства, и когда на территорию Грузии зайдет закон исторической справедливости. Матрицы сделаны вплоть до двадцать шестого года, именно по Южной Осетии, по Абхазии и по Грузии. И следующая часть моего видео будет посвящена именно об этом. Как взорвется Кавказ. И чем все это закончится. А на сьогодні у нас з вами розмовлялка.
Був один такий цікавий комент, коли мене питали, коли перестануть вилавлювати чоловіків на вулиці. У мене була чітка відповідь стосовно цього, тим паче, що я мама захисника, тим паче, що я волонтер чотирнадцятого року, і в мене є одна відповідь для всіх. Коли у вас проснеться свідомість, тоді це все і закінчиться. А в зв'язку ще з тим, що таке у нас з вами попереду Великодень, я б дуже сильно хотіла, щоб ви продивилися один цікавий фільм. Автор Мел Гібсон. І називається цей фільм «Страсті Христові». Ця стрічка заборонена в багатьох країнах саме представниками церкви. Чому? Ну, той, хто його перегляне, я вважаю, що, напевно, таки зрозуміє, чому саме церковні представники забороняли цей фільм. Моя точка зору, що він пробуджує і висвітлює самі, саме м, ту ідею жертовності. І задля чого Ісус прийшов сюди, в цей світ, задля чого Він прийняв ту жертовність, і чим це все закінчилось між нами, людьми. Чи була та ціна варта того, щоб ми зараз з вами поринали в цю пітьму, яку ми зараз з вами бачимо у себе в Україні? Коли ви будете продивлятися цю стрічку, от уявіть собі, що це не Ісус іде і несе той хрест на Голгофу. Це Україна, жертовність України задля перемоги над пітьмою, саме світла. І на що йде Україна, коли гинуть такі сини на полі бою? Коли ви будете приймати рішення після перемоги в виборах, будь ласка, спам'ятайте теж цей фільм. Яка ціна була заплачена за те, щоб світло перемогло темряву?
І саме Україна зараз платить за всі гріхи людства, які були здійснені за цей період. Так, життями наших синів. Так, матеріальним світом нашої України. Але ж світло ж то попереду. І тільки від нас залежить, зможемо ми його втримати у себе в душі і в голові, чи ми знову з вами поринемо в ту темряву, яка навколо. Пам'ятаєте, є інь-янь? Ви пам'ятаєте? От собі і уявіть, що навіть в кожному світлій частинці є крапелька чорного, а в кожній чорній частинці є крапелька білого. І от що заполонить вашу душу, отою душею ви будете і обладати. Тому маю велику надію, що коли ви будете йти освячувати великодній кошик, ви будете розуміти вже ясно, що саме відбувається у Всесвіті. І чи є життя після смерті, що таке є причинно-наслідкові зв'язки і чому вони до нас приходять. І що це не Бог карає, це ми самі себе караємо за ті спокуси, на які ми пішли, і задля чого ми на них пішли. Також <clears throat> є велика предосторога до Одещини, саме Одесі. У мене є це відео. Я десь хотіла зм'якшити події, які мають відбуватися, але було інше відео, коли я говорила, що треба боятись. Балістика полетіла таки і дуже боляче Одесі. Коли ми бачимо такий показник шість нуль, це дуже боляче. Це велика трансформація через біль, через втрати, через смерті. Тобто, якщо ще до цього просто вбивали Одесу, то тепер їй будуть робити боляче. Також я вчора ще продивилася одну книгу, яка стосовно астрології, що таке ж все-таки шостий дім. І там є таке пояснення, що шостий дім – це якраз передові технології. Тому в мене є все-таки хоч малесенька надія, що того, що я говорила, може воно не бути, але може бути якийсь інший прояв, бо балістика полетіла. І ми бачимо, що це новітні технології, так. Але Одещина, зараз у вас ці всі дні будуть дуже спекотні. Тому, коли ви чуєте тривогу, будь ласка, попіклуйтесь про свою безпеку, про безпеку своїх близьких.
Бо я так вважаю, що до середини травня Одещі буде, Одещині буде непереливки. Вам хотять зробити дуже боляче. Біси бісяться. І вони приходять за тою кривавою платою задля життя їхнього фюрера. Бо сатані треба жнива. Треба заплатити кров'ю наших людей, наших немовлят. Але перемога все одно буде за нами. Також ще є відео, де я робила розкладку на двадцять четвертий рік по Московії. Я говорила, що з двадцять четвертого чи двадцять п'ятого там квітня на Московія вже буде втрачати ресурс. Ми могли тільки з вами говорити на той період тільки про чорні пакетики, які до них будуть повертатися. Але ж ми бачимо з вами і інше, що такі дії наших розвідників довели таки до того, що Московія буде втрачати багато ресурсів. І цей період буде аж по кінець вересня. І воно підтверджено саме циферками. Марс стоїть в другому домі. Але ж ми з вами ще робили матрицю Казахстана. І ми бачили, що саме в цей період Рососія почне просити зайом тих багатств, да? І Казахстан почне працювати на Рососію, саме на військо Рососії. І знову ж таки, ми пам'ятаємо, що літом Рососія ще, видно, буде просити їх і про людей, бо їм буде їх не хватати. І це буде тим самим спусковим крючком, коли казахи повстануть. А Рососія буде таки втрачати всі свої майнові претензії і до світу, а також і своє майно, і свої ресурси. Тому перемога є, і вона буде. Україна понад усе. До нових зустрічей. Щасливого вам Великодня! І любимо, і віримо в перемогу нашої України.